Давайте будемо голосувати. Хто за?
Ми всі за.
Ми всі за.
Влада нічого не робить. Жителі села Чабани Гвардійської громади зібралися на збори. Люди обурені, місцева влада передала в оренду на п'ятдесят п'ять років чотири ставки. Тепер, кажуть селяни, там не те, що рибу ловити, а й купатися забороняють.
І коли ми сказали голові, ну віддайте хоч один ставок, стільки ставків є в, в селі, поза межами села, що віддайте хоча б один ставок, де діти могли би купатися, де діти могли би ловити рибу, тому що діти в селі ще є, село не, не взагалі, взагалі не, не, не мертве, можна сказати. Ну, то він сказав, до, до, вводьте свою правоту в суді.
Люди бідкаються, нові орендарі занедбали водойми. Вони потроху заростають та грузнуть у смітті. Однак кого винити у цьому не знають. У документах жодного слова про те, хто саме винаймає ставки.
Такі загачені ставки, що ви подивіться самі, понімаєте? Було два-три метри, стало по коліна води вже.
І ще одне питання, яке неабияк турбує місцевих – сільська школа. Декілька років вона вже не функціонує за призначенням. Діти їздять навчатися в інший населений пункт. За словами людей, приміщення цілком придатне для використання. Однак нині його просто роздирають на шматки. Частину віддали під медпункт, іншу – під виробництво. Селяни бояться, без господаря будівля занепаде.
Коли пів держави розвалено, коли пів держави немає де бути, ми можемо цю школу віддати якимось діткам з якогось інтернату.
Поставити свої питання місцевим владцям люди так і не змогли. Ті проігнорували зібрання та заборонили надавати селянам приміщення для зустрічі. Голова громади Іван Вацборський лише надіслав відписку. Мовляв, збори організували неправильно, бо ініціювали їх лише двоє людей із мінімально необхідних п'яти.
Вони не, не рахують за потрібне спілкуватися з, з громадянами, вообще, ну, з громадою села ні одного, ні другого, ні третього. Не враховують ніде наші думки, наші побажання.
Натомість староста села в телефонній розмові виправдовується, не прийшла через наказ вищого керівництва.
Ми з вами розмовляли, але в мене ще є керівництво. Вони мені сказали, що їм лист надійшов, вам дала дана відповідь, що збори не відбудуться в зв'язку з військовим станом. То що ж я, я ж не знаю, я ж маю керівництво, якому я підчиняюся.
Ні, там не сказано, що там військовий стан. Там не сказано, що там військовий стан.
Бодай без місцевої влади та просто посеред вулиці, але збори люди таки провели. За підсумками створили ініціативну групу, яка тепер представлятиме інтереси громади у селищній раді, а якщо доведеться, то й у суді.
Або вони виправляють, селищна рада на сесії виправляє ці договори і або скасовує їх, або надає доцільність тим, що вони мають право користуватися, але за певною кількістю паперів, а ні, ми йдемо в суд і в судовому порядку будемо скасовувати ці договори, які не несуть ніякої, на сьогоднішній момент ці договори не несуть ніякої юридичної сили.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.